Ви знаєте, я все життя мріяла займатися благодійністю, хотіла там притулки для котиків, собачок, але так вийшло, що моя волонтерська діяльність почалася на початку повномасштабної війни. Моя однокласниця, це волонтерка, вона волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року, написала мені, чи не можете ви чимось допомогти нашим хлопцям в аеропорту і в Харкові. За дві години ми вже зібрали тоді близько чотирнадцяти тисяч і віддали волонтерам. Один чоловік запропонував привезти молодіжний театр. У мене вже було своє бачення, як це можна зробити. Це буде благодійний концерт збору коштів для Зе Се У. Коли я побачила обличчя дітей, їхніх батьків, то зрозуміла, що треба продовжувати в цьому ж напрямку. Після повномасштабного вторгнення вже змінилося життя всіх. Я як працювала, так і працюю, але е, не в повному обсязі, наскільки я довіряю нашим хлопцям, нашим Зе Се У. І крім того, іще для дітей ми організовуємо маленькі е, свята. А також ми для військових і для переселенців також це робимо. Ми е, виїжджаємо з концертами військові частини. Дуже багато я співпрацюю з людьми, які пов'язані, наприклад, з кіньми. Ми з кіньми дуже багато зробили проєктів. Життя триває, воно продовжується і будуть зміни на краще, отак можна сказати. Кожен день буває дуже важко. Тобі нічого не хочеться, нічого. І ти розумієш, що тобі потрібно працювати, ти розумієш, що сьогодні тобі треба кошти зібрати, концерт організувати чи якийсь інший захід. І тобі треба піднятися і йти, йти вперед. І коли люди тобі пишуть, та я плачу податки, ну, хлопцям не потрібні оті податки, що ви сплачуєте на, на бумажки. Хлопцям потрібно зараз і сьогодні. Філософія волонтерства, <laughs> знаєте, в мене, може, вона така смішна буде. Разом і батька бити легше. Знаєте, коли, коли ми всі разом, от всі зібралися, то ми робимо добре діло і добру справу. Ну так, і дуже <laughs> викликає залежність, тому що ти, наприклад, я кажу, я заморилася, я хочу відпочити, все. Це останній чи крайній, крайній збір. Все, я більше вже нічого робити не буду, я буду працювати тільки на себе, мені потрібно відпочити. І тут бац, пишуть. Хлопці, тіть Танечка, а нам потрібно те-то, те-то. І ти розумієш, що тіть Танечці потрібно встати, ти вже, от, от це ось залежність, ти вже, ти вже не можеш кинути. Плюс, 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 як хлопці пишуть, оце і є ті плюси.
Коли ви бачите ці плюси, коли вам відповідають, коли все доходить те, що ви прислали, і приходить. Буває, коли ти збираєш донати, це мінус, і своєчасно їх не, не кидають. І коли ти пишеш, все, зібрали, а тобі пишуть, не треба, я в госпіталі, і інших немає. Передайте, будь ласка, на другу роту. Оце ось мінус, що, що розумієте, що коли ти розумієш я, своїми мозгами, що ти не ус... може, може цей би тепловізор допоміг би в той час. Одна жіночка мені сказала, в тебе, мабуть, багато вільного часу. Я в якому сенсі вільного часу? А що, ти, ти, то ти там, то ти там, то ти там з концертами. І ніхто не запитує, що я по три години тільки сплю. Ніхто не запитує, що, що в мене вдома робиться. Це дякуючи моїй сім'ї, дякуючи моєму чоловіку, що допомагає мені це все робити. Дякуючи всім артистам і всім вкупі, хто поряд зі мною, що допомагають. Це, ну, непідйомна робота, дуже важка робота. І ти заморюєшся, так? Є у мене один секретик, це моя подруга, в неї свої коні. Я їжджу туди до коней. Я хоч і після операції, але верхи трохи сиділа <laughs> на коні. І є в нас ще з чоловіком один маленький секретик. Ми просто вириваємося на природу. Є турбаза, куди ми їздимо просто на два дні, там, де також є коні. І ми там два дні відпочиваємо, виключаємо телефон, але це буває дуже рідко. Я тільки-тільки відпочила від одного проєкту, у мене вже є ідеї для нового проєкту. Я е, повинна зупинитись, я, я це розумію. Але я, як, ото, знаєте, як вже пішов паровоз, він потяг за, за собою ті вагончики, і вони вже самі вже по інерції штовхають його, штовхають. Так воно, мабуть, і в мене це все і є. Я з перших днів відвідую заходи. Я бачу нові проекти, я бачу нові ідеї, я хочу нових колаборацій, я хочу створити більше, більше і більше. І вже я не буду видавати секрети, але є вже ідейки з цим проектом. Завжди вперед.